Сергій львів'янин розповідає, до лав Національної гвардії прийшов у дві тисячі чотирнадцятому році. З того часу боронив країну на Донеччині та Луганщині.
Були тут на обороні Славянська, потім далі Дебальцево, станиця Луганська, потім захотів покращити свої військові навички, перевівся в наступну бригаду, це Гостомельська бригада тридцять вісімнадцять, там ще прослужив два роки і двадцять четвертого опять повернувся на військову службу. Ми вісім років готувалися до війни. Є багато порівнянь, є багато думок згідно того. З чотирнадцятого року війна була набагато простіша і, судячи по тому, там можна назвати активні фази бойових дій з чотирнадцятого року, там більш як чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий роки. А зараз, порівняно з двадцять четвертим числом, війна перейшла в більш активну фазу, більш тяжку, більш війну артилерії.
Нині Сергій служить у підрозділі, який має спеціальну підготовку та обладнання для здійснення розвідки на ворожій території.
У нас є окреме відділення, яке займається суцільно аеророзвідкою. Ми є розвідка піхота, а є окремо аеророзвідка. Ну, в деяких моментах співпрацюємо спільно. Подивитися, що там твориться за тою позицією, як там, скільки техніки противника, скільки противника на цій позиції. Розвідка пішла, подивилася, послухала, зрисувала, вернулася, доповіла, прийняла рішення.
Підрозділ Сергія працює на Кремінському напрямку. Про ситуацію у цьому секторі військовослужбовець каже так.
Сторона Бахмута легша, чим Кремінна. Ліс, там дуже багато суміжних підрозділів, дуже велике скупчення російських військ.
Наразі, каже Сергій, готують новий підрозділ, навчають нацгвардійців збирати інформацію про ворога. Юлія Слабінська, Суспільне новини Донбас.